Всім привіт! Це відео буде про відпочинок на морі. Море дві тисячі дев'ять. Всі ми були, звичайно, на морі. Були, можливо, в Затоці. Затока – це дуже гарна така місцина, де є море і де є лиман. Лиман – то там, де впадає Дністер. Коли шторм або якась така трошки холодніша погода, то можна бути на лимані. Там постійно тепліша вода, нема таких штормів. Якийсь корабель там вдалині видно, ну, назву я так і не прочитав. На морі деколи великі хвилі, пів метра, метр, то ще можливо купатися, але коли два-три метри, то можна втопитися. Я реставрував свій D V D-диск, перезаписав, озвучив і вирішив, щоб всі побачили такі гарні пейзажі, гарні ландшафти, гарну природу Затоки та Одесу і замок Аккерман. Ось видно міст, який з'єднує Затоку, можна сказати, з материком. Міст, який надзвичайно цікавий своєю конструкцією. Тобто, коли проїжджає великий корабель, не такий, як зараз він пливе, маленький такий бот чи катер, то міст піднімається до гори, і корабль проходить під ним. В морі водяться вужі, морські, вони не отруйні. Ось видно, як він схопив морського бичка і тримає його за жабра, щоб його, можна сказати так, трошки придушити і потім проковтнути. Але це за великий бичок попався йому. Не знаю, я напевне, напевне він його не проковтне. Перші дні нашого відпочинку, коли ми пішли на лиман, ми зразу побачили цих вужів. Але хазяїн Михайло, в якого ми винаймали житло, сказав, щоб ми не боялися, що це не отруйні.
Ми якимось. Побрию відро.
Тут працюють різні екскурсії. Ось видно, як люди пливуть на яхті, відпочиваючи, роздивляючись різні пейзажі, ландшафти.
Ось видно, як на причалі люди ловлять рибу. В основному попадається бичок. Я також ловив рибу. Брав пакет на шию. На сьомому кілометрі собі купив вудочку, три гачки, назбирав слимачків, заходив по пахи у воду і кидав, і тягнув, і зразу чути, коли попадається рибина. Дуже цікаві тут такі заходи сонця. Ну, звичайно, я це прискорив, щоб було цікавіше. Ось видно. Крім камери, ще мав фотоапарат.
Я посмотрю рыбий дом.
Ось таке невеличке слайд-шоу з таких світлин. Це якраз на березі, де ми жили, і воно видно міст збоку. Оце міст. Оця середня частина догори піднімається, коли проходить корабель. Це маленький катерок, бот, буксир. А це вже такий більший, який возить різні такі тяжкі грузи. Тут я зафільмував качки. І саме цікаве, то були такі атракціони на парашутах. Ну, звичайно, такі два підйоми вартувало екскурсію. Екскурсію, де я зараз вам покажу, в Одесу і в Білгород-Дністровський, в замок Аккерман. Ми приїхали в Одесу. Це залізничний вокзал міста. Наша екскурсія починалася з центру міста. І ось видно оперний театр міста Одеси. Ось фотографії видно, вони значно якісніші.
Тут видно фонтан, який розташований недалеко від театру, де люди наші, от хто в екскурсію поїхав з нами, почали фотографуватися на фоні фонтану. В тому місці проводилися якісь археологічні розкопки. Але що там знайшли, ну, видно, напевне, чуть-чуть на тому під склом, тому саркофагу. Якісь такі викопні рештки. Видно головний одеський порт, де багато різних кораблів, яхт, грузових, туристичних навіть. Сама головна ізюмінка в Одесі – це є пам'ятник Дюку Рішельє. Я пам'ятаю, що це був генерал-губернатор Одеси з тисяча вісімсот п'ятого по тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Дуже всі одесити про нього гарної згадки, бо він ну, доклав багато зусиль, щоб Одеса стала дуже розвиненим містом, як і портовим, так і аграрним, і в всіх, всіх сферах. Пам'ятник був поставлений в тисяча вісімсот двадцять восьмому році, бо він сам з Франції, Дюк Рішельє. І після тисяча вісімсот чотирнадцятого року Франції Бурбони вернули собі трон, як розказала екскурсоводша, і він повернувся в Францію назад.
І там якось щось там помер чи щось, не знаю. Ну, щось з ним сталося. Але згадка дуже позитивна, тому і поставили людині пам'ятник. Ось я зафільмував Воронцовську колонаду, яка збудована прямо, можна сказати, під таким урочищем, під берегом. Такі високі колони були побудовані для Воронцова, який тут постійно спостерігав за роботою порта. Це міст кохання, міст закоханих. Ну, то ви самі можете догадатися. Бачите, скільки, скільки всяких замків, колодок. Молода пара приходить сюди. Бачите, навіть вигравірено, о, якого числа було весілля. Тут тисячі замків, тисячі. Ось такі фотографії цікаві. Це не знаю, що це за будинок. Знаю, що ми були на вулиці Дерибасівській. Можливо, це і вона. Ну, але точно не можу сказати. О, бачите, пам'ятник Катерині Другій. Кату українського народу. Зараз, звичайно, його там нема. І тих всіх, тих, що нижче, теж познімали, демонтували. Там багато було всяких різних думок, нехай буде, нехай, нехай залишається. Але більшість одеситів вирішила, що цього москальського артефакту не має бути в місті. Ось, ми прийшли на те саме місце, зробили такий круг по центрі. Ну, то також не знаю, що це за будинок. Можливо, хтось і догадається. І ми вже продовжували йти, де нас чекав автобус, щоб їхати додому в Затоку. Ось такі вулички в Одесі.
І на цьому розповідь про Одесу буду закінчувати. Друга екскурсія – це Білгород-Дністровський. В старі античні часи на його місці існувало місто Тіра. Наш корабель, буду так називати, почав свій маршрут з затоки. Ми відплили по лимані і через деякий час по лівий бік побачили храм Івана Хрестителя. Це якісь такі кав'ярні в такому стилі. Ну, дуже така приваблива туристична мека, як Одеса, і Затока, і Білгород-Дністровський. Видно вже замок. Ми до нього підпливаємо. Погода була така, трошки вітер був, трошки, і капітан сказав не ходити по кораблі в таких, як то кажуть, цілях безпеки, щоб хтось часом за борт не впав. Я мав різні об'єктиви, дальньофокусний такий, що притягує, тому міг зробити такі різні цікаві фотографії. Деколи бувало, що тут дельфіни плавають, але цього разу ми не бачили. В лимані вода тепліша, тому деколи дельфіни запливають в лиман. Ну то рідко буває. Ось я фотографую замок, налаштовую. Ось така світлина. Так, це ми вже висадились і прибули на берег біля входу в замок.
Я не буду вам розказувати історію цього замку. Кому цікаво, замок Аккерман можете знайти у Вікіпедії і почитати. Як звичайно, замки були таким побудовані методом, що велика стіна, коло стіни ви бачили рів, там була вода. Це були такі фортифікаційні заходи. Ну, колись, як то кажуть, турки нападали чи монголи. Ну, тут не нападали монголи. Але такі були методи захисту міста чи замку. Це вежа, з якої можна було подивитися, це мінарет, а це цитадель з двома, з двома башнями. Це я таки поробив фотографії. Ось такі цікаві пейзажі всередині можна зафільмувати. Я думаю, всім було приємно це подивитися і згадати, як хтось колись, може, був на морі, щось бачив, щось фотографував.